Жалко тих людей, кого розводять в інтернеті. От тільки що дзвонить буквально людина, е, чути, що чоловік пожилого віку, такий, ну, пенсіонер уже, да й каже, е, для котла мені треба Д Б Ж. Е, кажу, да, є. Він каже, на кіловат. Кажу, для чого вам на кіловат для котла, якщо у вас котел бере, спо- споживає сто п'ятдесят ват орієнтовно? Кажу, вам хватить на триста п'ятдесят ват або на, на шістсот сорок. Каже, яка ціна? Кажу, шістсот сорок ват, вісім, е, п'ять п'ятсот коштує, триста п'ятдесят ват. Ось е, такий Sinus Pro, а, е, ось такий Sinus Pro коштує а, чотири п'ятсот. Він каже, а що ж там за два кіловата за півтори, за тисячу гривень продають? Ну, понімаєте, от людина е, позвонить туди, вони, вони їм скажуть, да, да, є такий, вона їм скине предоплату, і вони її пошлють е, далеко, далеко, далеко. Всі понімаєте, куди, іменно, куди саме. От, ну, і в цьому тіктокі, да, так само ціни пишуть там копеєчні, і потім переходь за посиланням. А люди ведуться. І понімаєте, вони ж не йдуть туди за посиланням, там, де їм кажуть. Вони потім шукають інше відео, дзвонять мені, тратять моє время, тратять мої нерви і свої нерви. Бо коли людина дзвонить до тебе, каже, хочу за тисячу купити, а ти їй кажеш, що воно стоїть п'ять чи десять, так вони кажуть, ах, ви ж такі сякі, що ви там обманюєте? Якби ж то, то я обманюю, то то ж не я обманюю, то ж обманює якийсь інший аккаунт, а вони ж не понімають. І дзвонять мені і пишуть. Ну, жалко мені таких, понімаєте, людей, кого це так розводять. Ну, а кому треба генератори, зарядні станції, газові балони, пишіть, дзвоніть і вам відправимо.